Осінні канікули з Music Therapy Camp – це подорож до себе, музика, що лікує, рух, що звільняє, творчість, яка розкриває, море, що зцілює. Діти тут вільні, щасливі, справжні. Кожен день нові відкриття, музика, танці, творчі майстерки, рухливі ігри. Мами знаходять простір для себе, спокій, жіночі кола, натхнення. А тати по-справжньому відчувають радість бути разом із дітьми. А ще спільні подорожі, квести, гори, велосипеди, морська прогулянка і здорова смачна їжа. Нам довірили свої канікули понад 700 сімей і 95% повертаються знову. Обирай і ти подорож, яку запам'ятаєш на все життя. Тисни посилання, дізнайся подробиці та забронюй просто зараз.